У Калинівській громаді відкрили новий стадіон. На облаштованому футбольному полі перший матч грають команда Де Ес Ен Ес, вони у помаранчевих футболках, та збірна Ліги Сміху і ветеранів Вінницької "Ниви" у синій формі. Починають із рукостискання. Далі лунає свисток арбітра про початок поєдинку. Першими м'яч у сітку суперників забивають рятувальники.
Дуже приємно, що є можливість зіграти цей футбольний матч і зібрати, так як матч благодійний, зібрати кошти на допомогу З С У, які на даний момент захищають нас.
Стадіон облаштували на території пожежної частини у Калинівці. На цій ділянці, окрім футбольного поля, встановили спеціальні тренажери для рятувальників, звели навчальну башту. На будівлю пожежної частини нанесли тематичний мурал. Поруч – волейбольний майданчик. Міський голова Калинівки Василь Поліщук говорить, робили все силами рятувальників та місцевих благодійників.
Це транспортування, е, суміші, земля, е, з будівельних майданчиків звозили спочатку. Це вже м, практично десь біля чотирьох років ми його робили.
За словами очільника Де Ес Ен Ес Вінниччини Руслана Шевчука, такий спортивний комплекс був вкрай важливий для рятувальників.
Рятувальник, він має дуже оперативно підніматися на дев'ятий поверх по драбині. Він має дуже оперативно тягнути за собою рукав з водою. Може, мало хто знає, скільки це кілограм. Він має витягати людей, це має бути, ну, як мінімум кілограм сімдесят-вісімдесят, розумієте? Це і причому тягнути на третій поверх чи спускати його. От, тому це дуже серйозний для нас спортивний комплекс.
Користуватися стадіоном зможуть не лише рятувальники, а й усі місцеві, каже Шевчук. Перший поєдинок на новому стадіоні завершився з рахунком шість шість. У серії післяматчевих пенальті влучнішими були гумористи. Проте, за словами Олександра Теренчука, грали з іншою метою.
Сьогодні неважливо, чи ти вмієш грати в футбол, чи не, чи, чи, чи не вмієш. Є завдання зробити сьогодні добру справу, трішечки перезавантажити хлопців з Де Ес Ен Ес, поспілкуватися з ними, сказати, що сьогодні ми також переживаємо і робимо все, аби країна перемогла.
Протягом матчу відбувався і збір грошей, аби допомогти Зе Се У. До цієї скриньки кожен охочий робив внесок, хто скільки вважав за потрібне. За словами Олександра Теренчука, за зібрані гроші планують придбати для оборонців автомобіль. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне, Новини, Вінниччина.